Всім привіт, з вами Роман і канал ВоДа ДлЯ ТеБе. Сьогодні працюємо знову на скважинки. По водним даним я подивився, скважинка повинна вийти 13-15, до води 5. Отаке місце буріння. Буримося сьогодні в ямі, яма на 3 кільця, від верху 5, з ями 2 буде до води. Так, і того у нас 7,5 на краю. Пройшли швиденько по пісочку, даю трошки часу замитися. На краю штанги, здається, коснувся глини. Зробив два оберти, але треба буде зараз далі дивитися наступною штангою. Поки замивається, хотів би зробити невеличкий відступ. Ну тобто, йде така розмова. Часто люди питають мене, скільки такі скважини видають води. Такі скважини в годину видають в середньому 1,5 тонни. Мається на увазі 1500 літрів в годину. Для потреб частного будинку перекриваються, потреби частного будинку перекриваються повністю, тому що в середньому на сім'ю із 3-4 чоловік потрібно, скажімо так, на місяць в районі 5-7 кубів води. Так, на краю повинно бути 12. З 11 метрів пішов ось такий пісочок. Ну, тобто водоносний пісочок пішов. Непоганий пісочок. Спускаємося до тих пір, поки він не зміниться. То будемо дивитися, коли він почне мінятися. Бо далі йде вода дуже з желізом. Тому працюємо ось такого плану пісочок.
Працюємо далі. Так. Є в нас 13,5 землі. Дійсно, як хазяїн розповідав, трошки не дообсадилися. Оцей пісочок у нас був до 12, з 11 на 11, оцей на 12, а оцей 13,5. Ну, тобто, щоб ви розуміли, пісочок крупненький, хороший. Зараз ще зроблю півштанги запасу перестраховки на обсипку. І будемо обсаджуватися 13-14 метрів. Більш не піду. Трубу обсадили. Дренаж іде туди в сторінку. Заганяємо воду чисто з бочки. Починаємо процес промивки. Зараз подивимося. Головне, щоб... Ага. Ага. Все, процес по промивці пішов. Воду дренируємо на вулицю. Зараз загонимо всіх 200 літрів. Перший запуск скважини. На камеру не вдалося зняти, тому що буровий дедушка не дозволив. Ось такий у нас є напорчик зараз. Стоїть на прокачці. Запустилися без продувки. Прокачуємося, подивимося, який буде смак, яке качество води. Поки що качаємося. Повністю, поки я зберуся, вона прокачається, я покажу вам кінцевий результат. Зібралися, перемилися. Залишилось нам поміряти дебіт даної скважини. Тобто за скільки набереться 10 літрів.
Не зламай. А оце він хай хімічний.
Ні, нормально.
Це хай. Це ж воно
15 секунди.
тут каліну треба.
Може, воно вище якесь коліно, щоб не черкало, да, тобі?
Ну, побачимо.
10 секунд.
Та це можна так.
Ні-ні-ні, він казав, не дай Бог його, щоб не відбило.
10 секунд.
Так усе каже, щоб не відбило.
20 секунд. 24 секунди, 10 літрів. От і рахуйте, дебіт даної скважинки. Водичка у нас з таким напором.